Божі слова на кожен день. Якби люди справді ясно бачили правильний шлях людського життя, а також мету Божого управління людством, то не вважали б своє особисте майбутнє та долю своїм сердечним скарбом. Тоді вони більше не були б зацікавлені в служінні своїм батькам, які гірші за свиней і собак. А хіба людське майбутнє та доля не такі самі так звані Петрові батьки наших днів? Вони такі самі, як і людська плоть і кров. Якими ж саме будуть місце призначення та майбутнє плоті? Чи полягатимуть вони в тому, щоб побачити Бога ще за життя, чи в тому, щоб душа зустрілася з Богом після смерті? Чи опиниться плоть завтра у великому горнилі нещасть, а чи у великій пожежі? Хіба такі запитання про те, чи зазнає людська плоть нещасть або страждань, не найважливіша новина, що найсильніше хвилює кожного у цьому нинішньому потоці, хто має розум і розсудливість? Хоча люди мають здоровий глузд, можливо, те, що вони думають, не зовсім відповідає тому, чим має бути споряджено їхню розсудливість. Причина цього полягає в тому, що всі вони досить спантеличені та слідують усьому наосліп. Усі люди повинні дуже добре розуміти, куди мусять входити, і, зокрема, їм слід розібратися, куди потрібно входити під час нещастя і чим вони мають бути споряджені під час випробувань вогнем. Не служіть завжди своїм батькам, які подібні до свиней і собак та навіть гірші за мурах і жуків. Який сенс мучитися над цим, так багато думати і ламати голову? Плоть не належить тобі, а перебуває в руках Бога, який не тільки контролює тебе, а й наказує сатані. Ти живеш у муках плоті, але чи належить тобі ця плоть? Чи вона під твоїм контролем? Навіщо ламати над цим голову? Навіщо одержимо благати Бога заради своєї гнилої плоті, яка вже давно засуджена, проклята й осквернена нечистими духами? Яка потреба завжди тримати поплічників сатани так близько до серця? Невже ти не хвилюєшся, що плоть може зруйнувати твоє справжнє майбутнє, твої прекрасні надії й істинне місце призначення твого життя?